Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина хвороб? Що відбувається із тими, хто дивиться відео, близькими людьми? Чи закриті дороги на здоров'я? Чи втручається хтось у долю, чи закривають дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям? Так, втручаються, <clears throat> закрита. Раніше активніш, активніші були дії. Зараз, я так розумію, більше повтор може повторювати. Якщо і втручаються через якусь рідину, може підливають або напаюють навмисно, хочуть з вами зустрітися. Тут вийшла жінка агресивна, похилого віку. Вона може робити, може робити скид, ну, скидати свою хворобу через рідину. Їжа, рідина. Бувають ще такі карти, коли на фотокартку льють негатив. Агресивна дуже хворобу на... наводять навмисно. Вас рятує енергія сонця. Якщо ви на природі, якщо ви маєте контакт, ліс, ріки, озера, сонце, це ваше здоров'я і море також.
Ага, і ще е, через агресивні дії у вас порушується нервова система. Тут попередження ви маєте приймати. У вас апатія, депресія, може пригнічення дуже сильне. І е, <clears throat> тут показано, що вам вже треба приймати ліки для нервової системи, щоб вивести вас із цього стану. Бо вже це як закріпилося, ходить по колу, ви не можете самі піднятися. Навіть якщо агресія минула, вже не нападає на вас ніхто. Ну, це може бути пов'язано із війною, бойові дії, і може в оточенні, може на роботі, дома. У вашому оточенні присутня агресивна людина дуже. І ви через цю людину стрес, стрес переживаєте і втрачається бажання. Не, ви, ви не можете більше далі рухатись. Треба вживати ліки. Дуже гарні антидепресанти є, але вони їх приймають тільки невеликий період, там три тижні і все, щоб вирватися із замкнутого кола. Бо і оцю людину від вас треба подалі забрати, або якщо це бойові дії, то ховатися якимсь чином, щоб ви не стресували. Заперечую весь негатив, убираю, убираю всю депресію, порчі і прокляття знімаються. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Тут попередження наперед, що є ворог, який хоче зняти захист із ваших дітей, онуків. Онуки захищені, родом захищаються. Дуже сильний захист. Вони намагаються влізти, зняти захист, щоб ви покинули дітей. Або, може, це стосується вашого е, чоловіка, от, щоб е, за майбутнє роду ніхто не переживав, не турбувався, щоб вони от як <clears throat> бур'ян самі по собі якимсь чином вижили. Тобто це робиться навмисно, агресивний напад на майбутнє, щоб дітей ніхто не захистив. Заперечую весь негатив, убираю. Про дітей треба піклуватися.
Думати. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, дороги на здоров'я відкриті. Знімаю всі переклади, скиди, обміни, подміни, прив'язки, негативні програми, всі хвороби знімаю, повертаю назад тому, хто скидав, звідки воно прийшло, туди й вертається, більше зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Буде так, так і є. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще е, хоч якась негативна програма, втручання у здоров'я тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось? Так, втручається. За вами слідкує жінка, вона намагається влізти, щоб переживає, щоб ви нікуди не поїхали. Можливо, це пов'язано із лікуванням, <clears throat> тому що ці карти, може, так, можливо, дивляться люди, які отримали поранення, і дуже багато операцій необхідно, ну, тобто отримали поранення, близькі, може, є такі, і дуже хтось за вами слідкує, щоб ви не поїхали на... Це, напевно, далека така дорога за кордон. От. І тут зроблені перешкоди, щоб вам завадити, щоб чи не вистачало фінансів, щоб ви не змогли отримати, може, якусь допомогу саме в лікуванні. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на лікування. Угу. Да, можливо, так, військові важ... вижили в важ... важкій дуже ситуації. Заперечу, убираю весь негатив. І присутні в оточенні люди, які в такій важкій ситуації заздрять і ставлять порчі такі, щоб не зробили операції.
Заперечую весь негатив, убираю. Ну, в основному це закривають шляхи на фінанси, щоб вилікуватись, треба, щоб були регулярно стабільні такі виплати великі. Прошу вищі сили, допоможіть, відкриваються шляхи дороги на виплати, на гроші, на лікування. Більше немає жодної перешкоди одужати, встати на ноги. Буде так і так є. <clears throat> Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на лікування. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає одужати, встати на ноги. Загоюються всі травми і рани. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, все погане, все лихе, що робили, всі порчі нас, кладовицьку магію, анулірую, повертаю назад тому, хто робив, не на переклад, на них самих. Хай самі з цим живуть. Все погане і лихе на зворіт іде, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможуть, буде так. От, і є питання від глядачів. Зараз давайте подивимося, чому захворів батько після того, як знайшов яйце на могилі. Чи це пов'язано? Того, хто питає, батько, чого захворів, як знайшов яйце на могилі? Чи це пов'язано? Дуже сильно пов'язано. Дивіться, скидали навмисно. Це було як прихований меч, і він був навмисно. Ця хвороба, це яйце ви мали знайти.
Дуже сильна програма агресивна стоїть. Ви ні в чому не винні. Робила людина, вона, можливо, із вашого роду, близька, близька. Навмисно підклала це, зроблено навмисно. Заперечую весь негатив, убираю, причому так, як, як покарать за щось вона наказувала. Ну, це щось мені йде жінка. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, хто підклав яйце? Жінка. Угу. Робилася для вас, для того, хто запитує. Ваша, її турбує ваша популярність, ваша краса, може. Агресивна, ненормально дуже поводиться, може втручатись, може підлещуватись до вас поближче підходити. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Щось пов'язано ще може бути, вона не тільки хвороба, тут більше йде навіть всі бідність, борги, може скидатися також, ем, коли залежність якась може ще скидатись. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Ворожі руйную, більше підкидати не зможе. Заперечую повністю весь негатив, знімаю з того, хто питає, з батька. Знімається весь негатив, повертається назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду не на переклади на нього самого, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто робив, скидається назад, повертається. Негативні програми ануліруються, очищається могила, більше там немає негативу. Все погане, все лихе повертається назад, тому хто ставив, хто робив, не на переклади, на нього самого. Більше втручатись у вашу долю не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає.
Нападати не зможу, всю агресію повертаю назад. Перекриваю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога на віки вічні. Більше втручатися не зможе, буде так і так. Відсікаю на віки вічні, одвертаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть всі сили, енергію, здоров'я, молодість, красу. Батькові вертається здоров'я. Тому, хто запитував, повертає сили, енергію, молодість, красу вертає. Убираються всі прокляття, негативні програми, повертаються назад тому, хто ставив, хто робив, буде так і так і є. <clears throat> Якщо щось знайшли, треба в пакет, не руками, пакетом виймати і духам смітнику на з'їдення негативу і дати печиво, цукерку і промовити уплочено, щоб не знайшли. Все пакетом і яким цей пакет теж в смітник. Все не торкаться руками. От. І періодично, якщо вже така пішла у вас ситуація, це магічні напади, дуже такі потужні, пробивні, вас треба чистити, вам треба звертатись за допомогою до майстрів, хоча б один раз на місяць, перевіряти, що з вами роблять. От. І є ще одне питання від глядачів, чому хворіли онкологією батьки? Давайте подивимося, скажіть, допоможіть, чому боліли онкологією батьки один за одним? Що трапилося? Яка істинна причина? Батьки на себе забрали, ба робили порчу на смерть. <clears throat> Робили, я так розумію, більше вам, ніж батькам. Дуже сильно агресивно нападали, втручалися.
Їх убивали прям порча на смерть. Ось вона вся і вийшла. Захист знятий був повністю. Батьки захищали вас. Тут майстри виходять. Скажіть, хто саме робив, хто вбивав? Чоловік, агресивний чоловік. Він замовив майстра. І я розумію, що він за щось наказав, це було покарання, але в цієї людини психі, психіка дуже порушена, і ці люди, вони просто в, в своєму світі живуть і вже самі вирішують, кого карать, кого не карать. Ну, батьки приходять до нього, він їх, вони йому сняться. І він дуже сильно боїться. Я так розумію, що його заберуть теж. Він недовго буде жити, оцей чоловік. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, знімаю повністю весь негатив. Убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на гроші, на любов. Дорога відкрита, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть. Очистіть енергетичний, фізичний простір того, хто запитує, від негативу, від магічного впливу будь-яких втручань, підкладів, підливів, порчі на смерть, анулірую, більше не працюють. Все погане і лихе вертається одразу ж назад тому, хто це робить. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Захист стоїть міцний, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть агресора, поверніть йому назад всі порчі і прокляття, хай сам себе вбиває, більше нападати не зможе. Буде так. Перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто запитує на щастя, на любов, на здоров'я. Прошу, допоможіть упокоїти батьків. Ваші страждання завершилися, ви можете упокоїтись і вознестись, і щоб заново народитися здоровими, щасливими дітьми. Буде так і так є. От, так що батьків вбили, ну, вбивали не батьків, вбивали вас. На вас нападали, дуже серйозні, агресивні програми ставили. І батьки стали як на захист. От. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, одна, дві гривні, хто скільки зможе, маленького донату не існує. Зараз дуже необхідна ваша підтримка для військових. Якщо ви бачите, що збирають на дрони, автівки, допомагайте, не минайте. І також бажаю вам, щоб ви були здорові, щоб до вас повернулася енергія здоров'я, відновилися всі системи в організмі, працювали до ідеального стану. Буде так і так є. От, і займатися своїм здоров'ям ніколи не пізно, в будь-який вік. Це тільки на краще, і вищі сили, Господь, Він любить, коли люди займаються собою. Якщо людина собою не займається, принаймні це трав, трав'яні є ліки на травах, це тільки на користь, бо інакше вищі сили вважають, що ви себе вирішили вбити, просто занедбати, якби. Тому займайтеся, руханка обов'язково кожен день, хоча б п'ятнадцять-тридцять хвилин, елементарна якась. І ви, саме краще це, звичайно, йога і, і правильне харчування. Так що звертайте на це увагу. Добре? Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!